Цей ролик жодним чином не пов'язаний з астрологією, нумерологією та подібним до них езотеричним лженаукам. Аналіз людини у цьому відео був побудований на статистичних дослідженнях у галузі математики, фізики, анатомії, фізіології людини і вплив місячного впливу на мозок людини в момент його народження. Ця жінка – дослідник життя з вічним питанням, а можна краще і цікавіше. Вона любить рух, нові сенси та розмови, після яких хочеться терміново щось змінити, роботу, плани чи хоча б точку зору. Поруч із нею люди раптово починають думати ширше, навіть якщо не планували. При цьому в ній живе строгий внутрішній редактор. Вона може бути веселою, надихаючою та авантюрною, але якщо щось зроблено неакуратно, її посмішка стає ввічливою, а пауза надто довгою. Це той момент, коли ви розумієте, перевірка якості почалася. Вона каже прямо, але з розумом. Може надихнути однією фразою, а другою акуратно пояснити, де ви звернули не туди. І все це без тиску, просто вам раптом стає ясно, що так справді краще. двадцять другий день дає їй масштаб мислення. Вона не про дрібні образи і суету, їй потрібний сенс, ідея та відчуття, що все це не дарма. І так, якщо вона каже, я зараз поясню. Не лякайтеся. Це не лекція. Це ваш шанс нарешті зрозуміти. Це відео не випадкове. Ваша дата народження є ключем до подій, які вже відбуваються у вашому житті. І більшість людей ніколи про це не дізнаються. Напишіть свою дату народження у коментарях. І наступного дня ви отримаєте короткий, але точний опис вашої дати. Бажаєте більше? Справжню правду, а не просто узагальнений галас. Я проводжу поглиблений, персоналізований аналіз. Сильні сторони. Слабкі сторони. Ваші помилки та ваш потенціал. Передзвоніть мені Інстаграм або Телеграм. Уся контактна інформація включена. Окремо вважаю сумісність пар. Чоловік і жінка. Наскільки ви сумісні? Що вас поєднує? І що може зруйнувати стосунки? Я говорю вам те, що зазвичай залишається недомовленим. Повна анонімність гарантована. Без фотографій. Без відео. Тільки дві дати народження та два імені. Для швидкої перевірки напишіть дві дати під відео. І вкажіть імена та слова короткий розбір пари. Для детального аналізу у відсотках. Напишіть мені у Інстаграм. Якщо ваша дата збігається з датою в назві ролика. Повідомте мені у коментарях, який відсоток це склало. Підпишіться. І поставте лайк і відправ другові чи подрузі. Це мотивує мене знімати подібні ролики.